Алло, чуєш, Манька? Мариночка вродила. Ну ти чо плачу? Від щастя плачу. Боже. Каже, чуєш, десять часов мучилася. Ну ти теж десять часов, а? Моя рибочка золота. Але каже, чуєш, мамо, він так на тебе похожий. Кажу, доця, я йому все віддам. Кажу, все віддам, все, що баба має. Так я його чекала. Боже. Ой, тако, знаєш, аж дихати мені не дає. Е, Чуєш, Манька, ну спасибо, спасибо. А де но Свєтка? Ну, щось їй дзвоню, ти не можу дозвонитися. Ну, така ж радість на планеті, а? Вона десь ходить. Хочу ж їй сказати. Ой, Боже, буду їхати, певно, буду їхати до них. Боже, то ж десять часов мучилася, щоб такого гарного хлопця золотого родити мені. О, е, Коля, а що то ти щось того телефона не... Що, що? Коли вродила? Сьогодні? О. А ти що там? Ти, ти що ти тих всіх п'ятнадцять часов коло неї там? Боже, ти, ти певно, змучився тих. Чо ти? Бо люди милі. Лена захотіла, ну то е, підтримати. Ну то можна по телефоні підтримати, ти щось сказати тако, ти. Чо там сидіти коло неї в больниці стільки часу? Хай Бог милує.